Як правильно лаятись українською? Бабусині матюччя. 70 кілограм гімна, а смердить як тонна. Про чванливу пихату людину. Так файно все робив, робив, а на кінець гімном запечатав. Коли результат не виправдав сподівань. Не показуй чоловіку усієї сраки, тільки половинку. Тобто будь мудріша. Смішно козі, що срака в грязі. Про сміх без причини. Руці в сраці поросли, коли прості завдання виходять кепсько. Що не балачка, то срачка. Сварка на рівному місці про сварливих людей. Йди висерися, на голову легше. Порада заспокоїтись, перезавантажитись. Мова, як срака волова, якщо хтось матюкається. Сраката дівка, як ніжна квітка. Про природню красу. Меле, як дупа вночі. Про пусту балаканину. Не слухаєшся тати мами, слухайся псьої шкіри, коли виникають сумніви у повазі до старших. Так ті люблю, як пси діда на вузькій дорозі. Саркастична відмова. Так мріяла, аж срака репалась, коли забаганок забагато. Шо ти мотаєшся, як пердя по ярмарку? Заохочення до зосередження. Не лайся всрато, вивчай українську.